А ви вже чули про нові умови позик в Кредос? Кредос просто, прозоро, без комісії.
Давайте почнемо нашу розмову з Ентоні Блінкена. Він вважає, що нова адміністрація Білого дому на чолі з Трампом має необхідні передумови, щоб допомогти Україні укласти угоду щодо завершення російсько-української війни і встановлення довготривалого миру. Але як саме вони планують втілювати це у життя, якщо навіть в команді Трампа вважають, що на це можуть піти місяці, і переговорний процес, якщо він буде, не передбачає зупинки бойових дій? Плюс сам Блінкен говорив буквально чотири-п'ять днів тому про те, що ні Україна, ні Росія до перемовин на цей момент не готові.
Треба просто розуміти, яку задачу виконує Блінкен. Ясно, що він зараз не виконує задачу супроводження російсько-української війни чи допомоги команді Трампа. Він формує вихід красивий команди Байдена, його останній акорд. І в цій заяві він фактично говорить про те, що ми все підготували. Байден довів цей корабель до точки призначення, і в цьому пункті призначення передає ем, штурвал до ем, Трампа. І Росія не прийшла в Україну, в Київ. От Байден був, а Трамп не був, як сказав Байден сам. Україна не пала, прямої війни між Росією і Штатами не допустили. І все це – це той пакет перемоги, який для себе внутрішньо сформувала команда Байдена. І зараз, очевидно, в цьому ж фарватері Блінкен каже, в них є всі можливості для того, щоб досягнути домовленостей, і ми їх створили. А в них є всі можливості для того, щоб посилити Україну в цьому, ми також це створили. Це заява на внутрішнього споживача, це заява для того, щоб Байден міг піти з гордо піднятою головою. А з реальністю вони мають мало чого спільного, оскільки вони не є продуктом від реальних планів команди Трампа, і вони не є продуктом від реальних кроків команди Байдена, які були зроблені. Це лише публічні політичні заяви.
Але що стосується от самої тези про неготовність до перемовин, про яку говорить Блінкен, тобто і е, з боку України, і з боку Російської Федерації. Україна, як відомо, неодноразово говорила про те, що готова до діалогу і готова сісти за стіл перемовин. Це і демонстрація мирних планів, які пропонувало наше керівництво, і організація мирного саміту, і постійні розмови на міжнародній арені про те, що Україна сяде, якщо Росія перестане говорити мовою ультиматумів. Чи йдеться про неготовність з точки зору Блінкена, можливо, якщо можна це так розглядати, що Україна недостатньо сильна для переговорів, а Росія недостатньо слабка?
Знову ж таки, ми ж говоримо не про позицію експерта, який оцінює ситуацію. Ми говоримо про діючого держсекретаря, який тим самим відповідає на інше питання. Якщо вони все так добре підготували, якщо зараз команда Трампа може взяти і здобути вершки і результати, які сформували вони, бо якщо Трампу вдасться, то тоді команда Байдена вийде і скаже, ну це все ми зробили, вони просто скористалися, а якби був би Байден у другому терміні, то ми би ще краще це зробили.
Якщо їм не вдасться, вони скажуть, ми залишили ситуацію для них ледь не ідеально, все підготовлено, але вони взяли, завалили всю цю справу. Тому що, ну, демократам же треба залишатися, Байден та піде з політики, але боротьба політична продовжується. І Блінкен зараз відповідає на питання, так, а якщо все так чудово, чому ж ви тоді не завершили російсько-українську війну? І він, випереджаючи це питання, говорить, бо зараз ні Росія, ні Україна не готові до припинення вогню. Це ж від творців заяв про те, що Україні Сполучені Штати надали все озброєння, яке потрібно було, і проблеми тільки з людьми. От будуть люди, озброїмо ще. Пам'ятаємо, як озброювали і як це запізнення відбувалося. І багатьох інших заяв. Це вже внутрішня політика виключно. І внутрішня американська політика, особливо виборча політика електоральна, це великий комбайн, який перемелює в труху абсолютно все, що би не потрапило, якої щільності. В тому числі українська тематика, вона стає заручником того, що команда Байдена в доволі поганій грі має зберігти хорошу міну і зараз сформувати публічний образ для себе гідного відходу. А команда Трампа, наобіцявши з три короба всього, зараз приходить і а, має прочищати і відмовлятися від частини своїх слів найменш болісним для себе чином. Ну, говорячи не двадцять чотири години, а півроку, Келлог сто днів, не завершимо війну, а спробуємо завершити війну. Вже не я наберу Путіна, а Путін хоче зустрітися, і команда працює над цим. Обидві команди зараз проходять свою міграцію позиції. Одна команда, яка іде, і їм потрібно піти красиво, а інша команда приходить, і їм потрібно тепер відмовитись від частини передвиборчої популістичної риторики для того, щоб не тягнути її як очікування в подальшу свою діяльність. Просто запасаємось в Києві валідолом, попкорном, чим завгодно, бо ми на це мало впливаємо. І ця ситуація вся, направду, мало що спільне має з реальними кроками Сполучених Штатів. Це лише відігравання сюжету і номеру, який був заздалегідь сформований чи запрограмований, правильніше сказати.
Безумовно. От, до речі, видання «Політіко» пишуть, що в двадцять п'ятому році Європа за п'ятнадцять днів дві тисячі двадцять п'ятого року Європа купує російський газ у безпрецедентних насправді обсягах, витрачаючи мільярди доларів, які потім Кремль використовує проти України. І це відбувається буквально через два тижні після, трошки більше як за два тижні після припинення угоди про транзит газу через нашу країну. Е, загалом, як говорили в тих самих Сполучених Штатах, ця зупинка цього транзиту, розірвання цієї угоди було надією на те, що це стане сильним ударом по Російській Федерації, бо вона не зможе там втратити плюс один канал там експортування своїх енергоресурсів. Але що може, врешті-решт, допомогти Європейському Союзу позбутися цієї залежності? У них немає альтернативи, вони не хочуть платити, можливо, дорожче, бо те, що вони зараз роблять, змушує їх навпаки платити вдвічі більше. Один раз росіянам, а другий раз нам, щоб ми оборонялись від росіян.
Потрібно розуміти, що тут є конфлікт між двома логіками – <clears throat> економічною і безпековою. І коли йде мова про транзит газу в Європу, трубопровідний і взагалі купівлю Росії газу, то перше – це про залежність. В Європі була тотальна залежність від російського газу. Тобто, якщо Росія перекриває вентиль, то в Європі створюється локальний дефіцит, який є подолати нереально в короткі терміни. І пам'ятаємо, до чого це призвело. Ще до повномасштабного вторгнення в Україну Росія в рамках підготовки до вторгнення, артпідготовки такої собі, створила локальний дефіцит газу в Європі, що призвело до зростання цін в десятки разів. І просто вдарило шаленим чином по і виробниках, і енергетиці, і по суспільній стабільності в західних європейських державах. Оце про залежність. Її Європа позбулася. І транзит через Україну – це була остання гілка такої залежності. Але чи Європа зацікавлена в тому, щоб не закуповувати російський газ зовсім? Ні. Європа весь цей час купує російський заріджений газ. І в невеликих об'ємах продовжує це робити і зараз. Просто збільшення в декілька разів від невеличкого об'єму – це вже відчувається як дуже великий об'єм. Але все це менше десяти відсотків, скажімо, постачання газу до Європи, якщо я правильно пам'ятаю цифри, які вони купують там. Просто через те, що в якихось випадках є країни а-ля Угорщини і подібні, які готові загравати російським бізнесом, десь вони не мають альтернативних шляхів постачання по адекватній ціні, і, відповідно, альтернативи там коштують в декілька разів більше. Але при цьому загальну рамку Європа тримає наступну: щоб у Росії не було надприбутків від газу, Росія реально заробляє невеликі гроші від експорту подібного газу, тому що він достатньо дорогий, дорога логістика, по Росії по самій логістику, що забезпечити. І при цьому не потрапити в, в залежність від Росії, що в будь-який момент цей вентиль тепер був на боці Європи, який можна прикрутити. Нам, звісно, в Україні це виглядає вкрай цинічним і заробітком на нашому горі. І не безпідставно, абсолютно це так виглядає. Але з свого боку Європа говорить, ми надаємо гроші вам значно більше, ніж власне отримує Росія від такого газу. Але для нас це питання національної безпеки, це питання енергетичної безпеки, і це вже питання нашої, нашого впливу на Росію, а не російського на нас. І, в принципі, вони також мають певне справедливе підґрунтя під своїми словами. І звинувачувати тут їх в якійсь непослідовності також вкрай складно і точно не в тій ситуації, в якій зараз знаходимося ми в цілому з точки зору європейської безпеки. Важливо тут те, що газова тематика для Росії, газове джерело надходжень доходів перестало працювати. У російської курки, яка несла золоті яйця, було три голови. Одна – це газ, інша – це нафтопродукти, їх експорт, третя – це експорт нафти.
Тут на сьогодні в них залишилась лише одна дохідна, і завдяки якій Росія отримує гроші на війну. Бо газ на сьогодні сам себе не окупає, навіть при всіх цих експортах. Це дотаційна сфера, їм приходиться її дотувати з бюджету, бо інфраструктура в них вкрай велика і широка, і той експортний об'єм, який є наразі, він не забезпечує цього. Чому контракт з Іраном зараз готується про постачання газу в Іран? Бо для Росії цей газ або просто спалювати і дотувати, або продавати навіть по собівартості, або собівартісті нижчі ціни. Це все одно краще, бо це зменшує кількість грошей, які потрібно вливати в газ. Чому Китай, наприклад, і переговори, які були Сі Цзіньпіна і Путіна півроку плюс тому, вони закінчилися нічим. Бо Китай виставив ціну, російська внутрішня ціна на газ мінус, тобто зі знижкою. А ця ціна є дотаційною. Але Китай каже, окей, так вам на одну одиницю дотувати кожен об'єм газу, а так ви будете дотувати на нуль цілих сім. Ну, тобто вам ж все одно вигідніше, вам ж все одно нікуди дівати цей газ. Ми готові у вас взяти його дешевше, ніж його собівартість, щоб пом'якшити тиск на вашу газову галузь. Нафтопродукти. У двадцять четвертий рік Росія зайшла з забороною на експорт нафтопродуктів. Весь двадцять четвертий рік жила в дефіциті, весь час створює, будучи залежною від імпорту дізеля і створюючи постійно точки вибору між фронтовими потребами, аграріями і цивільними потребами. Пам'ятаємо, як локальні дефіцити під час посівної створювалися в цілій низці російських регіонів. Нафтопродукти вже не приносять грошей. Вони не збиткові, але вони і не дають експортної виручки. Залишається тільки нафта. І от по нафті зараз почали бити. Введені санкції нарешті Сполученими Штатами по а, тіньовому так званому. Хоча це невірно, бо всі вже все знають, і всі ці кораблі, вони пописані на олівці, скажімо так, незаконному або в обхід санкцій експорту Росією нафти. І Британія солідаризувалася, в Балтиці почали активності, і якимось дивним чином Сполучені Штати а, перестали помічати а, удари України по російській нафтоекспортній інфраструктурі. Про що там Небензя навіть нещодавно а, на майданчику ООН розповідав про Південний потік, газовий, про все інше. Бо для Росії це реально боляче. І Україна почала також українські дрони, ну, невідомого походження, ясно, як завжди, почали денафтизовувати російський експорт. А нарешті наші західні партнери не нависають на українських руках за це і не кричать в слухавку, що не дай Боже, не бийте, бо ціни на нафту взлетять, і ми цього не хочемо. Бо якраз це вікно транзиту від Байдена до Трампа створило ситуацію, коли обидві команди, в принципі, зацікавлені в тому, щоб російська нафта зараз не йшла на міжнародний ринок в тих об'ємах, які є, Росія не отримала нафтових прибутків з різних причин. Одна команда з політичних, а інша навіть з економічних причин. Ну, а український інтерес тут, по-моєму, абсолютно очевидний. Для нас це можливість скрутити третю голову цій гусці і позбавити Росію вуглеводневих наддоходів. А це ключове, що, власне, ще притримує, що утримує їх воєнну машину.
Стосовно от їхнього тіньового флоту, який поки що записаний олівцем, але будемо сподіватися, що записаний буде і ручкою, шість російських нафтових танкерів, які все ще будуються на російському суднобудівному заводі «Звізда», потрапили під санкції Сполучених Штатів. І це перший випадок, коли Сполучені Штати наклали санкції на тіньовий флот, який ще не увійшов в обіг, назвемо це так. Наскільки це для росіян змінює правила гри? І що треба, щоб це було ще більш ефективно? Бо, як відомо, в росіян близько тисячі цих танкерів, а санкції накладені поки що менш ніж на три сотні.
Будуть розширюватися списки, але ганятися за окремим танкером, взагалі, я думаю, що це доволі дурна історія. Вона потрібна, але вона не є самодостатньою і пішли трішки по хибному шляху. Є ціла низка пляшкових горлишок, через які можна контролювати а, прохід російськими цими танкерами з нафтою а, їх торгівельних шляхів. Ну, зокрема, наприклад, різні протоки. Зокрема, вихід з Балтики, наприклад, який повністю в руках Данії, а щоб пройти протоку, треба лоцманські послуги отримати. А лоцманські послуги коштують грошей, а гроші потрібно перераховувати. Якщо ви під санкціями, то з вами не зможуть співпрацювати. І ваші кораблі будуть ходити всередині тільки Балтики і нікуди не зможуть вийти, наприклад. Тобто таких є точок доволі багато, по яким можна працювати для того, щоб дійсно російський нафтовий обіг не мав можливості отримувати надприбутки. І введення санкцій по кораблях, які ще не добудувалися, це скоріше про меседж. Не тільки для Росії, і перш за все не для Росії, а для всіх інших, хто може будувати кораблі для Росії, з тим, що і їх підприємства можуть потрапити під санкції, зокрема через те, що кораблі, які вони будують для Росії, потраплять під санкції. І таким чином у них можуть бути великі проблеми. Сполучені Штати після останнього пакету, це е, рішення по нафті, воно готувалося дуже довго, направду, і воно було вже попередньо підготовлено заздалегідь. Це група Єрмака Макфола, які випрацьовували цілий пакет таких санкційних пропозицій. Ціла низка експертів міжнародних українських працювали. І ця ідея по кораблях, вона а, була по фінансовому сектору, мається на увазі блокуванню співпраці з кораблями, вона була вже рік точно як випрацьована, навіть більше, і тижнями лежала на столі у Байдена. Тому те, що зараз її ввели, це, скажімо, не несподіванка, і про неї комунікували цілий ряд партнерів. Бо ключовий момент там в тому, що санкції вводяться на тих, хто співпрацює, а не тільки на самі кораблі, а не тільки на самих росіян. Зокрема, на фінансовий сектор, який проводить чи може проводити транзакції з цим. Через це зараз Китай масово скуповує танкерну нафту на Персидській, в Персидській затоці, на Близькому Сході, з Середньої Азії намагається диверсифікуватися, бо російська нафта для них стає токсичним через те, що їх фінансові компанії, якщо будуть проводити операції з цією російською нафтою, можуть потрапляти під вторинні санкції, можуть отримати доволі серйозні негативні наслідки, зокрема, аж доводячи до від'єднання від можливості користуватися доларом. І такий удар, він дійсно є серйозним і дійсно чутливим. Це не вб'є а зараз російський нафтовий експорт, це недостатній удар для того, щоб вбити, але це серйозний удар під тих, і від якого Росії оговтуватися прийдеться певний час.
Ну і от що стосується також тиску і санкцій на Російську Федерацію, як відомо, росіяни підписали угоду про всеосяжне стратегічне партнерство із Іраном. Угода аналогічна, як і з ка ен де ер, за винятком військового контингенту і участі військового контингенту обох держав в різних протистояннях, але що вона може дати і Ірану, і Російській Федерації? Тобто, умовно, досвід в обходу санкцій. Просто це цікаво з тієї точки зору, що вони між собою, от вони заявляють, що це обмін досвідом, технологіями, військова сфера і так далі, але вони й до того співпрацювали. Тобто це більше про символізм, чи це, напевно, про те, щоб закріпити свої плани там в довгостроковій перспективі, як вони кажуть, на умовних там двадцять років.
Це союз ображених та принижених, особливо по Сирії зараз. І їм потрібно продемонструвати, що їм ні по чому, їх б'ють, а вони кріпчають, і, відповідно, ця угода, яка готувалася достатньо давно і вже відмінялася, фактично зривалася, і Пашинян не хотів її підписувати на майданчику, де зустрічалися, не стали підписувати. Тоді Лавров вийшов і сказав, що а, вони підпишуть її в майбутньому і під це зроблять окремий візит. І взагалі така угода потребує а, відповідної підготовки, відповідного статусу церемоніалу. Коротше, там такі були дуже погано зліплені відмазки для того, щоб сказати, що Іран просто торгується Заходом з тим, що підписувати з Росією цю угоду, не підписувати, і чекає, поки йому запропонують щось. А Іран нічого не запропонували, того, що він хотів би, і особливо після Сирії взагалі нічого пропонувати не збираються. Ірану необхідна енергетична підтримка Росії, тому що в Ірані зараз серйозні проблеми з енергетикою після ударів Ізраїлю. А Ізра... Ірану потрібні системи протиповітряної оборони, з якими в них все погано. В Росії все-таки технології є по системам протиповітряної оборони і по ребам, і це їм необхідно. А Росії що необхідно? Додаткові технології в сфері безпілотників, ракет, постачання ракет, зокрема, це те, що потенційно може з'явитися там в розвиток. Також Росії необхідно зараз зберігти можливості логістичні до Сирії, до Близького Сходу в регіон, не повністю бути вишвирнутими з нього. І тим паче, що ситуація навколо Азербайджану і Вірменії дуже накаляється. І Росія, перегравши сама себе, зробивши ставку на Азербайджан в останньому витку, вони тепер отримали імміграцію Вірменії на захід і Азербайджан, з яким пересварилися після літака, і який, хоча і знаходиться зараз в похолодженні відносно з Туреччиною, але тим не менш може розвалити всі ті конструкції по Південному Кавказу, які існували, що не задовільняє Іран. І от зараз Росія намагається закріпитися на Південному Кавказі в ситуації, коли вся гра вийшла з-під контролю, і зараз для них існують серйозні проблеми. Пам'ятаємо, скільки часу, можна подивитися, російські кораблі гуляли і гуляють біля порту Тарту, скільки їх не пускали для евакуації російських військових і російської техніки, їм прийшлося знищувати частину техніки, бо в них немає коридору. Просто-напросто, окрім як взагалі через Середземне море. І Іран – це також одна з можливостей взагалі мати хоча б якесь логістичне плече для того, щоб забезпечувати, зокрема, свої приховані місії в регіоні і, зокрема, забезпечувати свої проксі, тому що і хусіти, і Хамас – це не тільки актив Ірану. Там дуже серйозні і російські вуха за ними стоять, особливо якщо ми говоримо про хуситів, то для Росії необхідно мати хоча б якісь можливості туди доступу. Після втрати бази Тартус в можливості ефективного використання її, то у них лягла під питання і логістика по Африці. Тому для них Іран – це також вирішення одразу декількох питань, хоча і сказати, що це зараз чимось підвищує їх можливості, ні, це намагання зафіксувати втрату обома сторонами і взаємопосилитись за рахунок один одного для того, щоб не втратити більше.
Ну і на завершення нашої розмови голова військового комітету НАТО Роб Бауер каже, що Альянс перебирає частину відповідальності за координацію військової допомоги Україні, якою раніше займалися Сполучені Штати. Чи означає це, що США можуть трохи віддалитися від цієї самої координації допомоги для України, і, відповідно, це все відбувається в контексті розмов про те, що Сполучені Штати відходять від формату «Рамштайн»?
Не факт, що вони звідти відійдуть, але в Європі є таке занепокоєння дуже серйозне. І в команді Байдена було таке занепокоєння, не безпідставне у всіх. І тому було прийнято рішення ще а, довгий час тому, близько року тому, що на такий випадок, якщо що, НАТО має прийняти на себе більше повноважень і координаційну функцію. Бо, в принципі, формат «Рамштайн», він же напівформальний. Це добровільний формат, горизонтальний, мережевий, швидкого прийняття рішень без зайвих бюрократичних проволочок. І тому о, в ньому, скажімо, існувала така неформальна координація, перш за все, і ця координація здійснюється Сполученими Штатами, які, власне, і згуртували всіх в формат на своїй базі «Рамштайн». База «Рамштайн», до речі, це не просто якийсь там воєнний об'єкт маленький, а це фактично місто ціле в а, Німеччині, яке має екстериторіальний статус дипломатичної установи, і куди навіть німці не можуть потрапити без дозволу американської сторони. Тобто це їх ключова точка присутності в Європі і взагалі в цій частині світу. Тому тут ще символізм був в, зашитий в це і геополітично, скажімо, і при цьому це і логістично, і інфраструктурно місце, яке підходило для подібних зустрічей, там, де американські спецслужби можуть забезпечити повну безпеку для всіх в умовах воєнних викликів. І в Рамштайні зараз має взяти лідерство НАТО. НАТО ще не сформувало до кінця свої механізми, яким чином вони це будуть робити, але є ціла низка гіпотез, готуються. Подивимось, як при них зміниться формат Рамштайн. Час зараз не розуміють, чи це тимчасове, і команда Трампа, і їх очільник Пентагону захоче взяти на себе координаційне лідерство в Рамштайні, чи це не тимчасово, а це буде постійна вже функція саме НАТО координувати Рамштайн, чи взагалі Сполучені Штати, можливо, захочуть вийти з такого формату, як Рамштайн, просто не приймаючи участь або допомагаючи Україні тільки в односторонньому порядку, власне, самі, без якоїсь там координації або відігравання лідерства в іншої. Тоді Європі прийдеться взяти позмістовне лідерство на себе в форматі Рамштайн. Адміністративно, скажімо, координаційно буде відігравати НАТО, але хтось має займатися політичним лідерством. От бачимо, як Польща, наприклад, вже зробила цілий ряд заяв. Вони претендують на те, щоб бути одним з лідерських голосів в підтримці України в рамках формату Рамштайн. Для них це зараз вікно можливостей для того, щоб заявити свої більш серйозні наміри і спробувати це капіталізувати в свої геополітичні впливи і вагу. Подивимось, як Німеччина буде реагувати. Вони вже вирішили взяти на себе забезпечення безпеки повітряної логістичного коридору через польський аеропорт Жешув для постачання Україні озброєння. І це також про елемент лідерства. Німеччина говорить про те, що ми готові взяти на себе частину того, що забезпечує Сполучені Штати. Я певен, що найближчим часом ми почуємо позицію як Франції, так і Британії, так і в цілому коаліції рішучих з півночі. Нас чекають дуже цікаві, скажімо, віхи розвитку формату Рамштайн. Він не помирає, але в залежності від того, як зараз визначиться команда Трампа, ми побачимо і траєкторію руху європейських партнерів. А цей рух точно буде, і ціла низка суб'єктів на низькому старті для того, щоб проявити власне лідерство в цьому.
Зрозуміло, пане Олегу, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. І нагадаю, що на зв'язку зі мною був Олег Саакян, це політолог, з яким ми говорили про актуальну ситуацію на міжнародній арені.